Всім привіт! Мене звуть Наташа і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні я презентую вам новий для мене, але не новий для Ютуба формат відео в'язовлог або в'язальний щоденник. Отже, першого вересня я сама для себе придумала такий челендж «Ні дня без в'язання, ні дня без відео». Отже, що я хочу? Я хочу кожного дня щось в'язати і знімати невеличкі підключення для вас, ніби звітуючи, що я встигла зробити за цей день. А для чого я хочу це зробити? По-перше, для себе. Тому що, знаєте, як буває, коли ти весь тиждень щось робиш, щось в'яжеш, але коли наприкінці тижня в тебе немає готового процесу, то здається, що ти нічого не робив. Але насправді це не так. І я хочу, щоб ці відео показали і мені, і вам, як насправді багато ми робимо. А, а також мені хотілося б трошки більше часу приділяти саме в'язанню, тому, сподіваюся, такий челендж е, допоможе мені якось по-іншому спланувати свій вільний час. А, звісно, хочу одразу попередити, якщо ви шукаєте якусь мотивацію на кшталт «я зв'язала п'ять светрів за два дні», то те, це не для мене і не до мене, тому що я звичайна дівчина. Я живу звичайним життям, в мене є робота, родина, двоє дітей, чоловік, хатні справи. До речі, діти, які навчаються зараз на онлайн навчанні, а це окремий челендж. Тому, звісно, п'ять светрів за два дні я точно не вив'яжу. І так, може бути, що за день я зв'яжу лише п'ять рядків, і, і це нормально. Це, я вважаю, що це нормально. Якщо в'язання для тебе це не професія, а хобі, то все повинно бути в задоволення. Отже, я починаю цей в'язальний тиждень. Давайте подивимося, що я там назнімала, і потім е, разом з вами я підведу підсумки цього тижня.
Всім привіт! Отже, сьогодні перше вересня, і сьогодні я розпочинаю свій власний челендж «Ні дня без петельки». Це означає, що кожного дня я повинна хоч щось вив'язати і наступного дня зняти вам такий невеличкий звіт, що я встигла зробити за день. А, а в, наприкінці тижня я буду відзня-, все це монтувати а, в єдиний такий в'язальний щоденник і ділитися з вами, що я встигла нав'язати. Отже, на сьогодні мій основний проєкт – це ось така це шапочка, тому що завтра в мого чоловіка день народження, і ця шапочка повинна стати подарунком. Тому сьогодні мені потрібно її закінчити обов'язково, і інші проекти сьогодні я брати не буду. Отже, пішла я в'язати, і з вами ми побачимося вже завтра, я розкажу вам, що ж в мене вийшло.
Отже, сьогодні друге вересня, і пам'ятаєте, вчора я вам казала, що мені треба дов'язати шапку на день народження чоловіка як подарунок. Ну, як думаєте, встигла чи не встигла? Ну, насправді, вчора я сиділа <laughs> до одинадцятої ночі, але та-та-дам, я її зв'язала. Ось така в мене шапуля вийшла. Дуже цікавий візерунок, мені він дуже сподобався. Ось такий він незвичний. Але так як я в'язала без примірки, то я трошки помилилася з розміром, її треба зв'язати трошки глибшою. Ну, я очікувала, що так буде, тому що глазомір в мене взагалі ніякий, і мені треба постійно приміряти. А так як це був сюрприз для чоловіка, то я не могла на нього приміряти, в'язала так, приблизно міряла на сина, але все ж таки все не, це, це не те. Тому мій в'язальний план на сьогодні розпустити ось цю частину, де я вже робила убавки, трошки ще дов'язати і потім знову зв'язати частину з убавками. Щоб вже все ж таки сьогодні, в день народження, подарунок був готовий. Саме тому я тут нитку залишила, щоб можна було перев'язати та продовжити. А так, загалом, мені дуже подобається, що вийшло. І я рада, що вчора все ж таки я встигла її дов'язати, щоб було що подарувати і чим привітати чоловіка в день народження. Отже, я сьогодні в'яжу це, і також сьогодні ще в мене буде в'язання по новим стартам, але про це я вам, мабуть, розкажу у відео про, про старти осінь на носі. Тому завтра відчитаюся, що вийшло в мене з шапкою, і далі розповім, що я буду в'язати далі. Все, продовжую в'язати, і це був, було друге вересня мого щоденника в'язання. Па-па! Отже, сьогодні третє вересня, і це моє третє підключення в рамках мого власного челенджу «Ні дня без петельки, ні дня без відео». Це мій в'язальний щоденник. Отже, вчора я вам розповідала, що мені треба було перев'язати мій подарунок для мого чоловіка. Це ось така шапка. Я вчора встигла, перев'язала, отже, чоловік все ж таки отримав свій подарунок вчасно, в день свого народження. Вона була замала по висоті, тому я розпустила маківку, дов'язала ще кусок і перев'язала знову маківку, і тепер все добре. Тепер вона відправляється на прання та В Т О, тому що це мерінос, і я думаю, що після В Т О вона буде ще краще, ще пухнастіша повинна бути. Ось такий гарний візерунок. Мені дуже подобається, він дуже цікаво виглядає, а в'яжеться дуже просто. Якщо хочете, можу окремо зняти відео по цьому візерунку та показати вам його.
Отже, вчора я пов'язала, як і обіцяла. А також вчора в мене була ще одна маленька робота в рамках нашого спільного проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Там мені потрібно було зв'язати домашній декор, і в мене вийшла ось така підставочка під гарячу чашку. Але вчора я на неї дивилася, дивилася і е, вирішила, що треба її переробити. Тому що ось ця зелена ниточка, вона тонша за інші, і воно не дуже гарно виглядає, мені не дуже подобається. Та й кольори якось, якось не по-осінньому вони для мене виглядають, тому планую сьогодні зайнятися саме цим проєктом, зв'язати новий варіант такої підставки. І також сподіваюся, що в мене вистачить часу достати щось з моїх недов'язів. В мене там один светр і одна футболка ще недов'язані, тому думаю, що я займуся ними. І завтра вам відзвітую, що ж я сьогодні робила з мого в'язання. Отже, побачимося наступного дня. Привіт! Отже, сьогодні в нас четверте вересня, і це підключення в рамках мого в'язального щоденника. Вчора я вам розповідала, що я планую перев'язати ось цю підставку під чашку, тому що мені не дуже сподобалась щільність ось цієї зеленої ниточки, і також поєднання кольорів не зовсім те, яке я люблю. І я це зробила. Отже, ось такий результат в мене вийшов. Ось такі дві підставочки, це для мене та для мого чоловіка. І ці мені подобаються набагато більше. Тут е, ниточка вже повністю бавовна, і ось ця бежева, і помаранчева. І мені здається, що в такому кольорі вони все ж таки більше відповідають поняттю такого осіннього декору. Зараз у нас вже осінь, тому, думаю, ці будуть кращі. Отже, ось такі дві подставки в мене є. Я їми вже користуюся, але хочу їх ще відпарити, і тоді вони будуть зовсім красиві і гарні. А з цією, ну, розпускати я її не буду, тому що сенсу немає, тут маленькі ниточки. Ну, залишу, буду як запасна в мене для чогось. Або дітям подарую, не знаю ще. Що ще я робила вчора? Я спробувала ось таку нову ниточку. Купила її в магазині Ярна. Це бобин, бобінний кашемір та меринос. десять відсотків кашеміру, дев'яносто відсотків мериносу.
Посилання я залишу в описі під цим відео. І вчора я в'язала з неї зразки. Ну, як я вже казала в якомусь своєму відео, меринос для мене це така пряжа гадке каченя, яка дуже негарна, коли вона ось так в, в змотці, вона така суха, якась нецікава, в, в, у ній практично не видно якогось такого вовняного е, пуху. І коли я в'язала, ну, мені зовсім не подобалося взагалі, що це. І, а перший раз, коли я купила меринос, в мене взагалі було питання, чи це вовна, чи ні. Але потім, коли ти вив'язуєш цей зразочок і несеш його попрати, то проходить таке перетворення. Нитка розкривається, вона стає пухнастою. Сподіваюсь, тут вам зараз спробую показати, видно буде, що є такий приємний пушочок, вона дуже м'якенька. І навіть ось якщо порівняти дві нитки, зараз покажу вам. Ось ця нитка, це яку ще не прали, а ця вже після прання, то видно, як вона стає набагато товстішою, вона стає пухнастішою і зовсім іншою. Тому обов'язково робіть зразки, обов'язково проводьте В Т О перед тим, як в'язати річ, тому що тут по замірах різниця в мене вийшла в дві петлі до того, як я її попрала, і після. Тобто, розумієте, якщо б я зробила розрахунки на зразок до В Т О, то я б отримала річ набагато більшу в результаті від того, що я собі розрахувала. Така приємна нитка, я тут пробувала різними спицями. Це, це трійка, а це три з половиною. Ну, мені здається, що на светр краще було б три з половиною брати, а якщо, наприклад, шарф чи шапка, то можна і на трійці в'язати. Але, на жаль, я брала цю нитку під конкретний проєкт. Для того проєкту вона мені не підійшла. По-перше, це я планувала в'язати светрик собі. І коли я купувала, колір був описаний як ярко-синь, яскраво-синій. Ну, і він насправді не яскраво-синій. Я очікувала побачити щось по типу електрик, але він просто темно-синій. Тому, ну, особисто мені такий колір не дуже подобається, на собі я його не бачу. Я думаю, це буде гарний а, якийсь виріб для чоловіка, тому хай лежить нитка, в'яжу якийсь светрик для мого чоловіка, мабуть. І, по-друге, я не попала в щільність. Це я буду в'язати светр у проєкті спільного в'язання, якось про нього розповім детальніше. І там є конкретна щільність, в яку треба попасти. Для цього проєкту ця нитка виявилася за товстою. Буду щось підбирати інше, але взагалом ниточка мені сподобалася, дуже приємна і впевнена, що буде дуже тепла, тому зв'яжу якийсь светрик, може чоловікові, може комусь з дітей. В мене, може чоловікові, може комусь з дітей. В мене там її багато, тому може і двом синочкам вистачить. Не знаю, подумаю. Але це точно якийсь чоловічий колір, не мій. Я такі кольори не дуже люблю. Ось, з чим ще я працювала вчора. Це в мене є ось такий мій довгов'яз. Починала я ще його на початку серпня і щось ніяк не можу дов'язати. Це повинна була бути така літня кофтинка з коротким рукавом. Ось рукави вже готові, ось таким гарним візерунком попереду. Але ніяк я її не можу дов'язати, щось вона якось довго дуже в мене в'яжеться. Тут е, спиці два сімдесят п'ять, тому, мабуть, і довго. І ось вона вже ніби й на фінальній стадії, тобто треба вив'язати ще низ. І е, це ось вся пряжа, яка в мене залишилася, тому ось буду вив'язувати її в нуль. І дуже хочу закінчити вже в вересні, хоча, можливо, я носити її вже і не буду, тому що в нас вже досить холодно, а тут короткий рукав, але може якось під курточку, під жакет якийсь ще й поношу. Але хочу закінчити, не хочу залишати до наступного літа, тому що тут насправді вже небагато закінчилося, тому сподіваюсь, що на наступному тижні я все ж таки закінчу цю кофтинку і буде вона в мене готова. Отже, сьогодні в нас неділя. Часу для в'язання буде не дуже багато, як це не дивно, тому що в неділю ми зазвичай кудись ходимо гуляти з дітьми, з родиною. Але сподіваюся, що трошки часу в мене буде, і це вже в мене готово, це я зробила. Отже, сьогодні буду працювати над цим проєктом, буду в'язати його далі. І завтра розкажу вам, скільки я встигла пров'язати, і що в мене вийшло, і які в мене плани будуть далі. Отже, гарної вам неділі, і я пішла. Сьогодні п'яте вересня, і це вже п'ятий день мого в'язального щоденнику. Сьогодні понеділок, і звітую вам про те, що я відв'язала вчора. Отже, як я і обіцяла, вчора я працювала ось над цим процесом. Це в мене літня кофтинка.
Я вчора відмітила маркером на тому етапі, коли я вам знімала відео, і, ну, як я й очікувала, пров'язала я не дуже багато, тому що вчора була неділя, це був день відпочинку, день, який ми завжди проводимо разом з родиною, гуляємо, відпочиваємо та насолоджуємося часом один з одним. Отже, сьогодні я продовжу працювати теж над цією, цим процесом. Дуже вже хочеться мені його закінчити. Є в мене така дурна звичка, коли вже залишається трошки до кінця, процес починає мене бісити і дуже <laughs> хочеться його скоріше закінчити. Тому буду просувати знову його. Зараз покажу вам ось стільки ще пряжі в мене залишилось, і треба її всю вив'язати сюди. Тому продовжуємо. А також хочу сьогодні зайнятися ще новою пряжею. Я отримала ось таку рожеву зефірку. Вона така ниточка тоненька, я буду її в'язати в чотири складення, але вона така пухнастенька, дуже приємна. Не впевнена, що вам видно, але це не білий колір, це блідо-блідо-рожевий, такий зефірний. І сьогодні мені треба відв'язати зразки з цієї нитки, щоб зрозуміти, чи підходить вона мені на той процес, про який я вам розповідала, де мені треба попасти в щільність. Сподіваюсь, що ця пряжа мені підійде. А, до речі, пряжу я купувала у спільній закупці по дуже, по дуже-дуже приємній ціні, тому о, залишу вам посилання в інфобоксі. Обов'язково приєднуйтесь, там дуже гарні пропозиції по дуже приємним цінам. А це, до речі, мерінос з альпакою. Тобто повинна бути дуже гарна, дуже приємна нитка і в роботі, і потім в носінні. Отже, план на сьогодні, сьогодні є. Побачимося завтра. Отже, сьогодні шостий день мого в'язального щоденнику. І розказую вам, що я зробила за вчора. Отже, як я вам обіцяла, я планувала в'язати зразки ось з цієї рожевої зефірки. Ось зразочки я зв'язала. Зараз, щоб вам було їх видно. Ось таке в мене полотно вийшло, таке приємне, воно таке пухнасте. А, наскільки я пам'ятаю, тут в складі в нас мерінос та ангора, здається. Ось це я в'язала на три з половиною, а це на три. І буде, буду ще відпарювати та а, міряти, щоб я попала в щільність того проєкту, про який я вам розповідала. Точніше, про який я вам ще не розповіла, але розповім, коли вже з'ясую, з якої ниточки я буду в'язати. Знову воно дуже добре передається колір. Насправді вона така ніжно-рожева, дуже приємна ниточка, м'якенька.
Так що, думаю, вийде гарненький светрик з неї. Отже, зразки готові. Сподіваюсь, вони мені підійдуть. І також вчора я в'язала знову ж цей проєкт, про який я вам вже розповідала. І тут вже я виходжу на фінальну стадію. Хоч пров'язала я не дуже багато порівняно з учора, але це вже був кінець рапорту. І тому тут я вже відв'язую останній такий рядочок виворітними петлями, і далі в мене буде йти а, підворот. Бо цей джемпер йде з підворотом знизу, і потім, я сподіваюся, я зможу вам показати вже готовий вибір, виріб. Дуже сподіваюся, що сьогодні я, сьогодні я його закінчу і зможу вам його завтра вже показувати без усього цього. А ниточок залишилось мало, але я думаю, що мені якраз вистачить вив'язати підворот. І, можливо, якщо ще залишиться, хотілося б туди вставити шнурочок, щоб низ був такий, як на зав'язках. Але не знаю, якщо не вистачить, то буде без шнурочку і без зав'язок. А що я планую робити сьогодні? Це закінчити цей светр та, можливо, вже почати цей проєкт, якщо мені підійде щільність. Я ще не встигла його порахувати. Якщо тут все буде добре, то, мабуть, я навіть наберу вже петлі та почну в'язати проєкт, і тоді завтра вам розповім про нього докладніше. Отже, до завтра! Отже, ви вже переглянули мій в'язальний щоденник. Давайте разом підведемо підсумки, що ж я встигла зробити на цьому тижні. Отже, я в останньому підключенні я вам показувала, що я майже дов'язала свою літню кофтинку. І та-дам! Я її закінчила. Я зараз не буду вам її показувати, тому що їй ще треба причепуритися. Вона сходить до спа-салону, прийме банні процедури, потім трошки попрасується, і потім, я сподіваюся, я зможу вам її показати у всій красі. Можливо, в наступному в'язальному щоденнику, а можливо, вже наприкінці місяця. Але головне для мене те, що я її закінчила, і вона вже готова. Майже готова. <laughs> Залишилось те, що я дуже не люблю, це кінчики заправляти та все підшивати, але все ж таки, головне зроблено, вона зв'язана. Також е, я вам розповідала, що я планую починати новий проєкт ось з цієї зефірної пряжі. Так, пам'ятаєте, я вив'язала зразочки, і я повинна була порахувати, чи підходить мені саме ця пряжа. Отже, все підійшло, і новий проєкт вже я почала вив'язувати. Це в мене ось такий вже комірець вив'язався. Це буде светрик.
для мене рожевий, <laughs> гарнюний. І трошки більше розповім вам про цей проект. Зараз на екрані я вам покажу модель, яку я в'яжу, і в'яжу я її в рамках спільного в'язання. Що таке спільне в'язання? Це такий проект, коли якась майстриня проводить як майстер-клас по своєму якомусь проекту, по своєму дизайну, і всі інші в'язальниці мають змогу отримати цей майстер-клас, отримати допомогу, рекомендації, задавати питання і разом зв'язати одну і ту ж модель. Чого мене привабив саме цей светр? По-перше, він дуже гарний, я думаю, ви це бачите на фото. А по-друге, цей проект проводить мій улюблений магазин пряжі WowWool, в якому я досить часто купую пряжу. Дуже люблю цей магазинчик і її власницю Наталю. І майстриня цього магазину Ірина проводить це спільне в'язання. І друга причина – це те, що цей проект благодійний. Тобто всі гроші, які дівчата зібрали з учасниць цього проекту, вони відправляються на благодійність. І я думаю, це дуже добре, тому що в нас є можливість і зв'язати гарний светр під керівництвом професійної в'язальщиці, та також зробити якусь добру справу. Отже, светрик в'яжеться, в мене вже є завдання на наступний тиждень, і таким чином цей проект буде потроху просуватися, але разом з усіма іншими. Що ще я зробила на цьому тижні? Ви все це бачили у підключеннях, але я хочу зробити такий як підсумок. Отже, ще на цьому тижні я встигла зв'язати ось такі підставочки під гаряче. Я ними користуюся, вони дуже гарні і зручні. Також я дов'язала, перев'язала цю шапулю. Дуже гарна. Чоловікові подобається, вона вже готова до використання. І також на цьому тижні, нагадаю, що я спробувала дві різні пряжі, поки шукала підходящий мені варіант, відв'язала зразки. Цю пряжу я не обрала, але зразок в мене вже є. Отже, наступного разу, коли я щось захочу зв'язати, цей етап вже буде пройдений і мені буде легше. Отже, я думаю, що на цьому тижні я непогано попрацювала, але, звісно, мені хочеться більше. Тому в наступному своєму в'язальному щоденнику я вам розповім про свої нові плани, що я буду в'язати, і сподіваюся, що наступний тиждень буде ще цікав, ще більш цікавим і більш результативним, ніж цей. Отже, побачимося знову. Я буду дуже вдячна вам за підписку, за вподобайку, а також за коментарі, як вам такий формат відео, чи взагалі що ви більше любите дивитися. А, якісь проекти, щоденники, чи може майстер-класи. Буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок і буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. Отже, побачимося. Па-па!